Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні я звертаюся до вас із болем у серці, але також із вірою. Цієї ночі ворог знову обстріляв наші міста – Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одесу. У багатьох домівках було чути вибухи, плач, страх. Але разом із тим у багатьох серцях звучала молитва, бо навіть у темряві ночі ми не залишені. Бог з нами. Ми живемо у час, коли слово «війна» стало реальністю нашого щоденного життя. Але попри біль і втрати, ми залишаємося сильним народом. Народом, який не здається, бо має віру, має правду і має любов. Любов до своєї землі, до своїх дітей, до ближнього. Сьогодні я хочу звернутися до всіх, хто втомився, хто переживає, хто плаче. До кожної матері, яка чекає сина з фронту, до кожного воїна, який стоїть у холодному окопі, до кожної дитини, яка засинає під звуки сирени. Ми разом. І Бог бачить наш біль, Бог чує наші молитви, і Він не залишить Україну. Тому зараз схилимо свої серця у спільній молитві. Молитві за наших воїнів, за мир, за захист України, за всіх, хто потребує Божої підтримки. Молімося щиро, з вірою і надією. Господи, Боже наш, Ти сила безсилих, опора знеможених, захист ображених і світло в темряві. Перед Тобою сьогодні стоїть наш народ, сповнений болю, але й надії. Поглянь, Господи, милостиво на Україну, що знову в стражданні, і почуй голос Твоїх дітей, які волають до Тебе з усіх куточків землі. Ми молимо Тебе, всемогутній Боже, збережи наших воїнів, синів і дочок України, що боронять землю, даровану Тобою. Покрий їх своїм небесним покровом, укріпи їхній дух, дай їм мудрість у бою, твердість у серці і віру, що навіть у найтемнішу ніч Ти поруч. Господи, обітри сльози матерів, які чекають своїх дітей. Підтримай тих, хто отримав страшні звістки, хто втратив близьких, але не втратив віри. Пошли утіху тим, хто живе в руїнах і підвалах, і дай спокій тим, хто заснув навіки, віддавши життя за друзів своїх.
Господи, благослови кожного, хто нині молиться, у храмі, вдома, чи в дорозі, чи на передовій. Хай кожна щира молитва стане щитом над Україною, а кожне добре серце – іскрою Твого світла серед мороку війни. Збережи, Господи, наше місто, нашу землю, наш народ. Віджени ворога, що несе смерть і руїну. Прости нам усіх за байдужість, за гріх, за розбрат. Навчи нас любити один одного, як Ти нас полюбив. Даруй єдність, мир і відновлення. Господи, нехай ангели Твої оберігають наших воїнів на суші, у небі, на морі. Нехай Твій Дух Святий зміцнить їх у хвилини страху, а Твоя любов огорне, як теплий плащ серед холоду війни. Боже правди і любові, будь із кожним, хто нині на передовій, хто поранений, хто в полоні, даруй визволення, зцілення, надію. І благослови Україну, щоб воскресла вона у славі, щоб знову звучав дитячий сміх замість сирен, щоб над нашими містами сходило мирне сонце. Господи, дай нам сили не озлобитися, дай серцю залишитися людяним навіть серед ненависті. Навчи прощати, але не дозволяй забути правду, і нехай Твоя справедливість восторжествує над неправдою. Ми віримо, що Ти, Господи, не залишаєш тих, хто молиться, і тому віддаємо Тобі Україну, її народ, її воїнів під Твій святий захист. Будь з нами, Боже, нині і повсякчас, і благослови нашу землю миром, якого світ дати не може, але який даєш Ти. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.